Переміщує. Я попросив його пред'явити для цього для контролю документи. Він подав лист посольства Словацької Рес- о, посольства України в Словацькій Республіці, де було зазначено, що на цьому транспортному засобі переміщується дипломатичний вантаж. Забрав у мене за со- зі стола всі документи і намагався повернутися до транспортного засобу і намагався виїхати в напрямку України, повернутися. Мотивувавши тим, що він отримав вказівку від керівництва повернутися на Україну цим транспортним засобом. Я доповів зразу ж начальнику свого підрозділу, начальник прикордонникам. Вони подали команду бар'єр, цей транспортний засіб вже зупинили на шлагбауму при виїзді з території пункту пропуску. Через декілька хвилин транспортний засіб повернули в зону митного контролю і громадянин заблокував транспортний засіб, закрився в кабіні і не видавав ні документи, ні ключі, і цей транспортний засіб, ну, неможливо нам було фізично доглянути. Біля одинадцятої години вечора вже він все ж таки відкрив транспортний засіб, і там виявилося, що привезся не дипломатичний вантаж, ніяка не пошта, а тютюнові вироби, сигарети вітчизняного виробництва.